В світі є чарівна книжка, там казок аж ціла низка, там бува багато зла, та добро перемага, там подвиги, пригоди є, там місце кожному своє.
Як пригріло сонечко навесні в долині, гарні квіти розцвіли у нашій країні. Вітерець ласкавий пелюстків торкався, у весняному таночку з квіточками грався. Ця мелодія чарівна навкруги дзвеніла, і зненацька лиходія вона розбудила. Він сидів в своїм болоті, сірий, ненависний, і не бачив барв яскравих лиходій зависний. Що краса була для нього? Темрява та мряка, честь і гідність незнайомі тому вурдалаку. Різнобарвну ту красу він не міг стерпіти, бо його скажений норов дратували квіти. Як наскочив він на землю світлу та родючу, і зненацька пролунав голос той гримучий.
Хай не буде фарб яскравих у вашій країні. Буде тільки сірий колір панувати віднині.
Посіріло навкруги і зів'яли квіти. Веселковій тій країні більше не радіти. Так стояли квіточки в смутку і напасті, похиливши голівоньки, сірі, попелясті. Більше не радіти їм і не танцювати з милим другом вітерцем в вальсі не кружляти. Прилетів тут вітерець з квітами пограти. Затремтів від жаху вмить і почав гукати. Квіти, квіточки мої, заждіть, не вмирайте, як же Я без вас, мене не кидайте. Хто всі фарби відібрав, радісне життя забрав, сум і морок напустив, землю всю занапастив. Серед квітів один лиш малесенький росточок піднявся і подав тихий голосочок. Вітер, нам допоможи, фарби квітам поверни. Як же барви повернути, радісне життя вдихнути? Знаю, фея допоможе, лиходія переможе. Я фея світла, промениста, я вся яскрава і барвиста, по всій країні я літаю, весняні фарби розсипаю. Промовлю чарівні слова, нехай почнуться вмить дива. Лиходія підкоряю, зло в добро перетворяю, фарби квітам повертаю. Всім потрібно пам'ятати в цей тяжкий, нелегкий час, що країну захищати має гідно кожен з нас, щоб розквітли буйно квіти, навесні сади цвіли, щоб життю раділи діти, в щасті й радості жили.